Вітання, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді brokenlore Low, також із серії brokenlore, що? brokenlore. В них не одна серія ігор, я теж в них грав на каналі.
Hello, love.
О, привіт, коханий. Ну, як ти? Як подорож, все гаразд?
Yes, all under control.
Так, все під контролем, я майже на місці.
I'm almost there.
Ну, той чоловік, продюсер, ти впевнена щодо цієї зустрічі? Я чув дивні історії про нього.
I know.
Знаю, знаю, але це просто робоча зустріч.
It's just a work meeting.
Тут нема про що хвилюватися.
Nothing to worry about.
У мене все під контролем.
I have everything under control, really.
Правда. Ну добре, але, будь ласка, повідом мені, як все пройде, відразу, як тільки зможеш. І удачі, Наомі.
Thanks, love.
Дякую, кохана.
I'll call you as soon as I'm done.
Я подзвоню тобі, як тільки закінчу.
See you soon.
Скоро побачимось. See you soon. До речі, що круто, тут є українські субтитри. Ой, зачекайте. Так, окей, трошки підналаштував сенсу, тому що вона якась занадто була вже непідходяща. Так, на чому я взагалі зупинився? На тому, що тут є українські субтитри. Ну, український... А, не сюди все ж таки. Ходімо тоді туди. Український перевод. Це мене не може радувати. До речі, не тільки в цій грі він є. Ще забув зазначити, що це демо-версія. Вже на момент зйомки відео вийшла повна версія, і я не знаю, чи буду в неї грати, чи не буду. Поки що вирішив ознайомитись, так би мовити, з безкоштовною версією. Я полюблю такі штуки, як демо-версії, зайти, оглянути, швиденько пройти її. До речі, не завжди взагалі після того, як проходжу демо-версію, при виході повної версії я проходжу її. У мене якось так пішло, що я тільки демки оглядаю. Ми в якомусь взагалі місті. В Японії чи де це ми? Ну, скоріше за все, в Японії. Або в Китаї. Кудись ідемо. Туманний Альбіон. Так. Біжим, поки що біжим. По оптимізації, до речі, мені довелось трішки понизити якість графіки, тому що <clears throat> трошки... Так, і що в нас тут? Якась записка. Читати. І коли її життя обірвалося, на світ з'явилася мстива істота і прокляла село, прирікши його на вічний жах і темряву. Ось так.
Це село, все ж таки, а не місто.
Hideki?
Хідекі, Наомі, це ти? Як просувається твоє дослідження Кірасаме Мура?
<laughs> It's fascinating.
Це захоплююче, знайшла деякі шматочки історії, легенду про село, здається.
I found some fragments of a story, the legend of the village. It seems
Ах, стародавні історії, які огортають місце, надзвичайно глибокі. Я радий, що ти почала її досліджувати. Я запрошу тебе на обід до Червоного ліхтаря в ізакай. Ми могли б заглибитися в ці легенди і обговорити твоє майбутнє.
that would be interesting.
Це було б цікаво, дякую, я прийду.
Thank you. I'll be right there.
Це було б чудово. Чекаю з нетерпінням. Впевнений, що зустріч буде дуже корисною. Буде дуже корисна. Так, ми з якимось продюсером, я так розумію, будемо зустрічатись і вести бізнес-справи. Поки що не зрозуміло, чим Наомі займається. Вона в фільмах знімається, чи співає, чи проходить ігри, можливо, вона horror проходить. Поки що невідомо. Відомо, що у нас зустріч в місці, якого тут до цього не було. Я не бачив, щоб воно тут було, коли ми тут проходили. <clears throat>
Naomi,
Наомі, мушу сказати, в твоєму голосі є щось гіпнотичне, у ньому є якась глибина, що виходить за межі музики.
your voice is something hypnotic. There's a depth to you that transcends music.
Все-таки співачка наша героїня. Дякую, сподіваюсь, що зможу проявити це в своїх виступах.
Thank you. I hope that can come through in my performances.
О, я впевнений, що так і буде, знаєш, у Кірісами Мура є історії, які могли б надихнути будь-якого митця.
I'm certain it will. You know, Kirishima stories that could inspire any artist. Like that of the ancient temple, place of mystery and forbidden passions.
Наприклад, історії про стародавній храм, місце таємничості і заборонених пристрастей. Що ти хочеш сказати?
Forbidden Passions?
Звучить цікаво, Наомі не проти.
Interesting.
Oh,
А вже ж дуже цікаво. Можливо, після нашої роботи тут я міг би показати тобі деякі приховані частини села.
perhaps after our work here, I can show you some hidden parts of the village.
Такі місця надихають, напевно, інтимність, що чіпляється до нас.
Places that inspire a certain intimacy.
Пане, ну це було б пізнавально, я гадаю, але говорячи про роботу, ви сказали, що я не єдина запрошена.
That would be educational, I'm sure. But speaking of work, you told me I wasn't the only one invited.
А, так, конкурс.
Yes, competition.
Для справжнього таланту необхідна іскра.
A necessary spark for true talent.
Не хвилюйся, Наомі, я впевнений, що твоя унікальність зможе виділитися.
Don't worry, Naomi. I'm sure your uniqueness will stand out.
Ось так. Подзвонив хтось. Ох, жук. Виглядає як такий.
Hello, beauty.
Привіт, красуне, ти вже в місті?
Are you already in town?
А, чудово, у мене зараз справа, а потім у тебе буде шанс продемонструвати мені свої здібності.
I have a matter to attend to, and then you'll have your chance to show me your qualities.
Що ж за здібності вона йому покаже?
I need to prepare for another candidate, but this evening at karaoke, it will be our special.
Мені треба підготуватися до іншого кандидата, але сьогоднішній вечір у караоке – це буде наш особливий момент.
I understand.
Я розумію.
See you tonight then.
Тоді до вечора.
І пішов, і пішов. Таємничий персонаж.
I'll call you.
Я тобі зателефоную, будь поруч. Будь поруч. Да, дядько, <clears throat> не викликаєш ти довіри у мене.
I absolutely need a cigarette.
Гаразд, мені страшенно потрібна сигарета. Ой, а запальничка, мабуть, залишилася в машині.
The lighter must have been left in the car.
Ой-ой-ой, що так фризить? Трошки, я не знаю, це через те, що це демо, я так думаю. Воно підлагує, але нічого страшного. Нічого страшного. Просто біжим. Поки що бігаємо по якомусь селу в тумані. Це хтось іде за нами? Так, за нами хтось іде, але не видно хто. Прикольно. Я ж думав, що це звук наклався один на одного. Так, він прям позаду, тобто, коли я повертаюсь в той бік.
What?
Що? Від машини її сліду немає?
Trace the car.
Туман занадто густий, я нічого не бачу.
Oh, this fog is too dense. I can't see anything.
Ох, трясся, що ж робити? Пройди трошки вперед. Чи це ми так біжимо? Поки що не можу зрозуміти. Поки біжим. Туман все густіше і густіше. А ми все біжимо і біжимо. І музика така почалась трошки неприємна. Саунд прикольний.
I'm sure.
А, я впевнена, що вона була тут. Я що, ходжу по колу?
Am I going in circles?
Значить, це місце поглинуло всі її шляхи втечі.
It's like this place has swallowed every escape route.
Якось потемніло.
Okay, Naomi, breathe.
Гаразд, Ноемі, дихай, не дозволяй цьому місцю заволодіти твоїм розумом.
Let this place mess with your mind.
Повинен бути якийсь шлях вибратись звідси.
There has to be a way out.
Так, і справді, тут уже стіна. Ну, ходімо назад тоді. Що це за звук? О, пані, вас тут до цього не було. Я впевнений у цьому. І вона тепер ще й за нами слідкує. І ця пані за нами слідкує. Правильно? Так, слідкують. Слідкують. Чого вони хочуть? А хто його знає? Чогось да й хочуть. Можливо, шукають батька дитину. Ой, що це таке? Пані, у вас трошки кровоточить. Не думаю, що це окей взагалі. Це або щось в нашій героїні з головою, або це місце дійсно прокляте. Так, знімають це простирадло. Тут нікого немає, але кров є.
Are you looking for something, dear?
А, Люба, ти тут щось шукаєш? Я гадаю, я трохи загубилась.
I'm just a bit lost, I guess.
Lost? Or maybe trying to find your place.
Згубилась? Або, можливо, намагаєшся знайти своє місце? Як я? Продюсер Хідекі багато говорив про тебе.
Like me.
Ти та сама друга, так?
Hideki, the producer, has spoken a lot about you.
Ну, видно, так. Я тут єдина.
You're the other one, right?
Ми тут єдині взагалі. Хто тут є?
How
Як ти здогадалася?
did you know?
Що?
Hideki has a nose for talent.
Хідекі нюх на таланти, але між нами кажучи, тільки одна зможе засяяти по-справжньому.
But between you and me, only one can truly shine.
Ах, ти поглянь на неї.
And you think it will be you?
Ти думаєш, що будеш ти?
<laughs> It's not a matter of thinking, dear.
Тут не треба думати, дорогенька, це просто факт, але я все одно бажаю тобі удачі сьогодні.
It's a certainty. But hey, good luck tonight.
Дякую. <clears throat> І пішла, і пішла. Да. А ліжко вже зникло. І вона також зникла. Щось все тут зникає. Машина зникла. Магазин оцей, до речі, чи як він, клуб, чи куди ми заходили. В кафе воно все зникло. Тут все з'являється тоді, коли треба, і зникає, коли не треба. Чи автомобіль, наче нам треба був. Біжимо просто вперед. Що тут є взагалі? Якийсь такий ефект, наче дійсно хтось позаду йде. Чи це ми так біжимо? Ніг, до речі, в нас немає. Там гору видно. Що таке? Нам раптом стало зле? Зима почалась. Так, ну побігли. Взимку ми тут ще не бігали. Ні, в інший бік. Ні, все ж таки трошки присідає FPS. Гарно, гарно. Що ти таке? О, як голосно. А чому? Чому так голосно? Який жук біжить за нами? Все, не біжить. Як? Нехай так буде. Більш-менш. Занадто щось воно голосно. І біжить, біжить за нами. Ой, а нам вже нікуди бігти. <clears throat> Здається, ми прийшли.
А, все? Ну, така коротенька демо-версія виявилась доволі прикольно. Я ще помітив в таких іграх, що в них є якісь суттєві проблеми зі звуком. Тому що, ну, воно якось ембієнт, музика, все на фоні добре звучить, ну, це голоса персонажів, а коли починаються всі якісь ефекти, щось вилазить, чи скрімер якийсь, воно наче в два рази гучніше. Я просто не розумію, або так треба, або складність вписати це в гру, типу, я не знаю, код чи як, чи що, типу, це не в одній грі я таке помітив. Якісь моменти вони, ну, over гучні, а якісь, ну, нормально чутно. Коротше, така гра вийшла. В принципі, ну, прикольно. Побігали трошки по селу, трошки по цей, по той. Тому на цьому будемо завершувати. Дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі, па-па.